Діти – герої України. Вісьмох юних сміливців сьогодні нагородили відзнаками Міністерства внутрішніх справ України. Наймолодшому шість, найстаршому сімнадцять років. Серед них Нікіта Савічева із Сум та Олександр Дем'яненко із Полтави, які врятували із пожежі своїх молодших братиків та сестричок. А Костянтин Орєхов – сестричку й дідуся із розгромленого російською ракетою будинку на Київщині. Отримали відзнаки і Арсен Аджубей, який малює картини та продає їх на аукціонах, а кошти передає на потреби військових.
Ще буквально метр вліво. дванадцятого марта, приблизно дев'ять вечора.
Грошові збори ось уже півтора року проводить і Соломія Реут із Дніпра.
Старається, робить, а, а війна не закінчиться. Він прям сидів, плакав весь вечір.
Вона грає на сопілці перехожим. За перемогу над собою нагороду отримала Олександра
Війна закінчиться, війна закінчиться.
Подобається, коли до мене приходять діти і захисники.
Паскаль із Чорноморська. Вона втратила ніжку після ракетного обстрілу, але продовжила займатися гімнастикою і вже здобуває нагороди.
Коли діти до мене приходять,
Найстарший з дітей Валентин Чорний із двадцять четвертого лютого допомагав нашим прикордонникам, щойно закінчив школу, подав документи до військового вишу, аби продовжити цю справу. Таку ж мрію має і Богдан Печений з Бахмута, але йому лише дев'ять років. Він втратив батьків під час російського обстрілу. Кожен із дітей отримав пам'ятні подарунки, має наставника із рятувальників, поліції або військових. Подібні відзнаки дітям-героям України вручають уже вдруге.
мені сьогодні подарували багато подарунків, іграшку. Інші подарунки подарували. Мені все подобається. Так, я вірю в перемогу.
Може, я тут один із найстарших з усіх, але мені дійсно сподобалося те, що діти раділи. Перестали думати про війну, а от зациклилися на чомусь доброму і гарному.